Привіт, мої любі! Ви у мене на каналі, і сьогодні ми будемо з вами говорити про набряки, чого ми зимою так багато набираємо ваги і що з цим всім робити. І так, поїхали. Перше. Хочу, щоб ви зрозуміли, в принципі, всю суть набряків, від чого вони з'являються. Вони з'являються від того, що ви ведете неправильний спосіб життя. На жаль, нас цього ніде не вчать. Знаєте, в мене є така мрія, я хочу, щоб нутриціологію викладали дітям в школі. От, чесно. Я взагалі дивуюсь, для чого нам фізика, хімія, алгебра, тригонометрія. Це все людині може пригодитись, може не пригодитись в житті. А харчування, якісь базові принципи здорового способу життя людині потрібно викладати з дитинства, тому що їсти всі ми будемо кожен день, піклуватись про своє здоров'я нам потрібно постійно, а нас цього ніде не вчать. Слава Богу, зараз є такі відео, є YouTube, і ми можемо зайти і знайти всю необхідну нам інформацію. Отож, почнемо з набряків. Значить, що хочу сказати. Саме зимою, я думаю, ви всі помічаєте, ми набираємо більше ваги. Але ми не усвідомлюємо, що більшість цієї набраної ваги – це не надмірні кілограми, це не жир, це саме вода, набряки, які набираються в нашому організмі, і яких насправді дуже легко позбутися, якщо знати певні секретики, з якими я сьогодні з вами поділюсь. Отож, перше, чого ми набираємо зимою вагу? Тому що стає на вулиці холодно, ми менше рухаємося, менше п'ємо води і, відповідно, знаєте, <laughs> взагалі, як працює лімфа в організмі, лімфатична система. Є наше тіло, і лімфа рухається знизу вверх. Тому залежно від того, скільки ви рухаєтесь, скільки кроків ви робите в день, тобто якщо ви мало рухаєтесь, лімфа не, не тече, скажімо так, по організму так, як потрібно, відповідно, з'являється застій лімфи, і у нас в організмі надмірна вода затримується, і ми отримуємо як наслідок надмірні кілограми. І це може бути дуже багато – два, три, чотири кілограми надмірної ваги в організмі. Найпростіший спосіб, який дозволить вам пришвидшити рух лімфи в організмі, це кроки, це найбезпечніший, неважливо, яка у вас вага, це не біг, знаєте, тому що часто говорять, що коли у тебе багато надмірних кілограм, то краще не бігай, в тебе будуть стиратись коліна, суглоби, і там буде купа проблем. Ходьба – це найбезпечніший е, вид спорту, <laughs> якщо можна так сказати, я б назвала це, це найбезпечніший спосіб людині покращити стан свого самопочуття. Тому в першу чергу Купуйте фітнес-браслетики, зараз і на телефон можна просто встановити програму, яка буде рахувати кроки. І контролюйте, контролюйте цей момент, тому що все, що ми не фіксуємо, не контролюємо, воно виходить з нашого поля зору і починає збоїти. Отож, перше – це кроки. І дуже класно робити вранці лімфодренажну зарядочку. Просто невеличкі маленькі ем, прыжки. Уявляєте просто, що ви пригаєте на скакалці і отак разів п'ятдесят-сто прыжок, стрибків дуже класно запускають оцей рух лімфи. Потім дуже прикольно, я люблю ось такі масажні ролики ем еф ер. Ролики вони називаються, які допомагають організму теж розігнати лімфу по нашому тілу. Просто прокатуємо по них руки, ноги. Саме класне – це прокатувати спину. Ось такі ролики, вони м'якенькі. Це для початківців. А коли ви вже профік, ось такі роли з великими такими шипами, о, вони вже дуже класно працюють. І можна ще брати ось такі маленькі м'ячики і прокатувати по ній отак стопу, робити їй масаж, масажувати всі нервові закінчення, брати ось тут, прокатувати платизму. Це наш ось такий м'яз, який нам всім з віком робить зморшки, тому що коли ми сидимо, знаєте, за комп'ютером, постійно отак згорблені, у нас тут все зжимається, ось цей м'яз платізма, він зажатий, і він починає тягнути нашу шкіру обличчя вниз, і у нас сповзає овал, втрачається ось цей вугол, потім у нас з'являються зморшки, і, <laughs> і ми всі шуруємо до косметолога колоти собі ботокс. А можна просто звичайним ось таким м'ячиком, регулярно роблячи собі самомасаж, прокатуючи ось цю платізму, розслабляти ось цей м'яз. А ще дуже важливий момент – це потіння. <laughs> Не всі, на жаль, знають, що в нашому організму є три способи детоксифікації, тобто виведення з організму, по суті, токсинів, які потрапляють в організм. Це з калом, з сечею, і третій спосіб – це з потом, тому що піт – це теж ті маленькі канальці, по яких організм виводить токсини з організму. І коли ми не потіємо, а зимою ми практично не займаємося якимось активним видом спорту, ми не бігаємо, дуже зараз мало людей ходить в зал. Відповідно, коли ми не потіємо, дуже багато токсичних речовин залишаються в нашому організмі, вони залишаються якраз в лімфатичній системі. А до того ж, коли ви ще мало п'єте води, а зимою це практично в усіх, люди не п'ють свою норму. Якщо ви зі мною не згодні, порахуйте і напишіть в коментарях, скільки ви води сьогодні пили і скільки ви води п'єте, в принципі, кожен день. І І коли, і коли токсини залишаються в нашій лімфатичній системі, лімфа, і в принципі вся лімфатична система порушує свою роботу, і у нас з'являються знову ж таки набряки. Тому контролюємо свою норму води два-три рази в тиждень, старайтесь робити якесь тренування, яке вам подобається. Це не обов'язково має бути тренування в залі, якесь силове. Можна просто на ютубі вмикати свою улюблену музику і п'ятнадцять хвилин активних танців, таких швидких, щоб ви прям спотіли. Цього буде вже достатньо для того, щоб організм почав запускати ось ці всі процеси. Дуже важливий пункт, який також провокує набряки, це вуглеводне харчування. Що це таке? <laughs> Загалом, в принципі, можна сказати, що це харчування сучасної людини, яка харчується в основному переробленими продуктами з супермаркету, яка харчується дуже багато ось таких рафінованих вуглеводів. Це біле борошно, очищений рис нешліфований, це всі наші булки, піци, різні кекси, печиво, цукор, тобто все те, що є кожен день в нашому раціоні, і, на жаль, воно становить основу нашого раціону. А це неправильно, тому що вуглеводний раціон дуже сильно порушує роботу багатьох органів, він викликає холестеринові камінчики в жовчному, також вуглеводне харчування провокує панкреатит, запалення підшлункової, різні виразкові хвороби, проблеми з кишечником різноманітні, синдром полікістозних яєчників і ще купу-купу проблем, в тому числі діабет другого типу, і більшість серцево-судинних захворювань теж провокуються саме вуглеводним харчуванням. І для того, щоб його зробити правильно, потрібно харчуватись по правилу тарілки і старатися робити основу свого раціону саме овочі. Як це робити, я вчу у себе в закритому телеграм-каналі, посилання буде під описом цього відео. Приєднуйтесь, якщо ви хочете почати щось змінювати. Тому що тільки коли ми починаємо фокусуватися на корисній їжі, коли ми починаємо кожен день старатися міняти свій раціон, коли ми йдемо в магазин і шукаємо там якісь нові класні корисні продукти, а не просто махаємо рукою і кажемо, а, я сьогодні знову візьму піцу, тому що не хочу готувати, не хочу напрягатися. Ось такий підхід і провокує розвиток багатьох хвороб. Тому, щоб цього не було, потрібно брати відповідальність за своє здоров'я і за своє життя в свої руки і починати помаленьку змінюватися. Я дякую вам за перегляд цього відео, дякую, що додивились до кінця і до наступних зустрічей. Пока!